Викрадення Енні Сміт. Операція з підривом зорельоту, хоча і була відкладена Канінгом на крайній випадок, теж вимагала підготовки. Альфред не шкодував часу на пошуки речовини для вибухівки. З Енні й Тімом він блукав околицями Смарагдового острова, розшукуючи потрібні мінерали. Якось уся компанія перебралася через канал на поромі, де вдень і вночі працювали дуболоми, і рушила дорогою, викладеною жовтою цеглою. Скільки спогадів викликала ця дорога у мандрівників. Енні думала про те, як її старша сестра Елі, перенесена в чарівну країну буревієм, йшла до Смарагдового міста, щоб зустрітися там з чародієм Гудвіном. Її супроводжувало таке неймовірне товариство, яке тільки можна було уявити. Солом'яний чоловік Страшило, дроворуб, зроблений з заліза, полохливий лев. У кожного з них було заповітне бажання. Страшило жадав розумного мозку, залізний дроворуб – доброго серця, полохливий лев мріяв про сміливість. І хоча виявилось, що Гудвін зовсім не чародій, він зумів виконати всі їхні бажання. Страшило дістав мозок, дроворуб – серце, лев – сміливість, а Елі перенесли на батьківщину чарівні срібні черевички Гінгеми. Цією ж дорогою йшов хлопчик Фред, коли йому вдалося вибратися на білий світ з печери. Він прямував до Смарагдового міста повідомити, що Елі схопили підземні королі, що вони тримають дівчинку в полоні і вимагають від неї повернути сонну воду, яка щезла з вини зрадника Руфа Білана. «Ось що, Енні», – перервав свої роздуми Альфред. «Сьогодні вночі клич мишей. Добре?» «Ой, Альфреде», – зраділа Енні, – «добре. Нарешті я побачу Раміну». Помітивши вдалині пагорб, де могли виявитися потрібні мінерали, Альфред і Тім, озброєні геологічними молотками і рюкзаками для забору порід, поспішили туди. Енні затрималася на галявині, збираючи квіти. В цей час згори впала тінь, почувся скрекіт, і за кілька кроків від дівчинки на галявину опустився вертоліт. З кабіни вистрибнув пілот високого зросту. Кількома стрибками він опинився поряд. Енні відчайдушно закричала, спробувала втекти. Дарма. Пілот міцно тримав її за руку. Вирватися теж не вдалося. Хоча на свої дванадцять років дівчинка була міцною і спритною.
Незнайомець миттю підняв Енні, наче ляльку. Вона навіть очей не встигла замружити від переляку. Розмахуючи молотками, до місця пригоди бігли Альфред і Тім. Але вертоліт уже висів у повітрі. Вони запізнилися. Коли чорна цятка щезла за лісом, приголомшені Тім і Фред довго стояли і дивилися услід. Оговтавшись, вони поспішили до міста. Енні злякалася і ледве усвідомлювала, що перебуває в кабіні вертольота, що дверцята міцно зачинені, а машина набирає висоту. Вертоліт помчав над лісами і полями чарівної країни. Деякий час ще буваніли блискучі башти смарагдового міста, потім вони щезли. Внизу миготіли ферми і сади, де працювали люди. Вони проводжали поглядами літальну машину і, звичайно, не знали, що та відносить гостю з великого світу, яка хотіла їм допомогти, а замість цього сама потрапила в біду. Кричати і кликати на допомогу було марно, та й небезпечно. Мимоволі Енні могла назвати імена своїх друзів. Вона це розуміла. Пілот обернувся, уважно глянув на Енні і щось сказав. Тон, яким він говорив, не був різким. Можливо, Менвіт переконував її не боятися. Принаймні погляд його довгастих, трохи примружених очей не був злим. Дівчинка пошкодувала, що з нею немає срібного обруча. Як допоміг би їй у теперішній ситуації подарунок тонконюха з шістнадцятого? Чудо сталося би, коли б її висаджували з машини чи куди-небудь вели. Вона миттю вислизнула б з рук, зробилася б невидимкою, і тоді хай би викрадачі пошукали її. Ну ось, розмріялась, як у казці, подумала Енні. Чого нема, того нема. Вона опустила голову. І раптом щось холодне ніби зіслизнуло з ланцюжка і торкнулося її руки. Енні аж підстрибнула. Ну як вона могла забути? Це ж срібний свисточок Раміни. Ось він, ключ до порятунку. Енні з острахом глянула на широку спину пілота. Чи не помітив він її руху, чи не звернув увагу на свисток? Пілот обернувся, відчувши її погляд. Підбадьорливо покивав їй головою. Ні, він зайнятий, стежить за приладами, які керують вертольотом.
Отже, план утечі готовий. Як тільки залишиться сама, вона покличе королеву Раміну. Царственна подруга допоможе в біді. Вона має магічну здатність, мить і перенеслася в будь-яке місце. Дізнавшись про усе, що сталося з Ені, Раміна негайно передасть почути до Смарагдового міста. Вертоліт приземлився в Ранавірі. Пілот, а ним виявився сам Каурук, наполегливим кивком голови наказав Ені йти за ним. Дівчинка покірно пішла за Менвітом. Поява полонянки в таборі прибульців не справила жодного враження. Менвіти байдуже проходили повз, арзаки теж не відірвалися від роботи. Але, порівнявшись з одним із них, вона ніби з чарівного простору почула такі зрозумілі слова: «Ти будь спокійна». Це Ільсор, здогадалася полонянка. Ені і справді пішла бадьоріше. Справи не такі вже й кепські, якщо серед прибульців є, виявляється, друг. Штурман викрав дівчинку за наказом Бану. Події останніх днів, особливо витівки птахів і мишей з сигналізацією, здалися генералові підозрілими. Чи все в цій країні так, як пояснює Ментахо, думав Бану. Він вирішив перевірити ткача. З огляду на особливу важливість завдання він доручив його Кауруку і звелів доставити кого-небудь землян не з найближчого селища рудокопів, а з околиць Смарагдового міста. Так певніше, вважав Баану. Ені йшла за Кауруком, намагаючись триматися спокійно. Баану вийшов із замку в розшитому орденами мундирі. Ільсор уже приготувався супроводжувати його. Ені задивилася на незвичайний костюм. Напевне, це дуже заможний чоловік, якийсь вельможа, подумала вона. Такі красиві костюми я бачила тільки у книжках. Генерал був дуже суворим, але пом'якшав, коли побачив привітне обличчя дівчинки. Бесіда, яка більше нагадувала допит, відбувалася в хатині полонених. Насамперед із кімнати випроводили Ментахо та Ельвіну. Ельвіна, як звичайно, лаштуючись на прогулянку, взяла з собою кошик для грибів. Несподівано, зіштовхнувшись біля дверей із гостею з великого світу, старі замість того, щоб зрадіти, страшенно засмутилися. Вони зрозуміли основне – дівчинка, як і вони, полонянка менвітів. Ментахо встиг показати Ені на себе, похитав головою і приклав пальця до губ. Потім показав на Ельвіну і знову приклав до губ пальця.
Ені задумалася. Напевно, він хоче сказати, що ми не знайомі, про всяк випадок, аби я про щось мовчала. Баану передусім запитав полонянку. Чи знайома ти з людьми, які вийшли звідси? Машина у кутку кімнати, схожа на маленький рояль, на подив Ені заморгала, зашипіла і стала перекладати запитання Баану та відповіді дівчинки на них. Ні, відповіла Ені, я їх не знаю. Каурук з інженером поглядав на машину, прислухався до бесіди. Ільсор реагував на все із звичним спокоєм, тільки погляд став уважнішим. А як їх звати? Схитрував Баану. Якщо я не знаю цих людей, здивовано сказала Ені, то хіба можу назвати їхні імена? Далі почалися запитання, які Баану не раз задавав ткачеві. З розповідей Фараманта і Страшили Ені знала, які бувають запитання та як відповідали на них. Вона сумлінно переповіла генералові, що країна, куди прилетіли прибульці, називається Гудвінією, що ім'я своє одержала від короля Гудвіна, що королівства, приєднані безстрашним королем, називаються Гінгемією і Бастіндією. Чуючи знайомі імена, Баану дедалі більше заспокоювався. А коли на запитання про велетнів дівчинка відповіла точнісінько так, як свого часу Ментахо, генерал остаточно повірив у правильність розповідей полоненого ткача. Дійсно, якби був обман, то не могла ж дівчинка з іншої частини країни майже дослівно вигадувати так само, як Ментахо. Баану вже менш суворо глянув на Ені. Настрій його помітно поліпшився. Тепер, коли ви дізналися від мене все, що хотіли, ввічливо спросила Ені, чи не можете відпустити додому? Та ледь машина переклала прохання, як генерал знову спохмурнів. Ні, жорстко сказав він, ти залишишся жити разом з Ментахо та Ельвіною. Я накажу їм піклуватися про тебе. І генерал у супроводі Ільсора та Каурука покинув хатину. Ну, гаразд, крикнула йому вслід Ені. Якщо Тілі-Вілі захоче, він з будь-кого котлету зробить. Говорильна машина старанно переклала останні слова дівчинки. Але, на щастя, їх уже ніхто не чув.